Шановні бібліотекарі, щиро вас вітаю з Днем бібліотекаря. Бажаю вам натхнення, цікавих книг, вдячних читачів і гармонії в душі. Ваше покликання – це нести мудрість і ділитись нею, тож нехай ця справа буде вам в радість. З Днем бібліотекаря!
Вітаю працівників бібліотек з Всесвітнім святом бібліотек. Нехай ваша праця щодня приносить радість, натхнення та вдячних читачів. Дякуємо вам за вашу роботу. Зі святом вас!
У кожного з нас є місце, куди хочеться повертатися, і для багатьох це бібліотека. Це не просто сховище книг, а місце, де починається шлях до пізнання себе, де можна знайти натхнення і навчитися багато нового. Дякую бібліотекарям за невтомну працю, любов до книг і турботу про кожного читача.
Шановні бібліотекарі, з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек прийміть найщиріші вітання, успіхів, творчого натхнення та кар'єрного зростання вам. Нехай стіни ваших бібліотек будуть завжди сповнені новими цікавими книгами, новими читачами та приємними враженнями, теплими моментами. Нехай ваша професія завжди лишається актуальною, адже ви берегині знань, берегині мудрості та берегині історії. Шановні бібліотекарі, зі святом вас!
Вітаю всіх з Днем бібліотекаря, бажаю здоров'я їм, радості, що вони приносять таку радість до людей. Дякую їм.
Шановні бібліотекарі, прийміть найщиріші вітання з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Бажаю вам, шановні бібліотекарі, творчої наснаги, міцного здоров'я, натхнення, радості, щастя, добра і нових успіхів у вашій благородній просвітницькій справі.
У вас професія прекрасна, клопітка, хоч та й важка, та зате гумана добра, де ще в світі є така. Вам вітання якнайкращі подарує хай весь світ, і сама чарівна осінь принесе хай вам привіт. Зі святом вітаєм вас нині, щиро дзвінко від душі, хай відчують в серці свято бібліотекарі усі.
Любі наші бібліотекарі, щиро вітаю вас із професійним святом. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, творчих успіхів, побільше відвідувачів, творчих досягнень. Все хай надумане, що ви собі бажаєте, збувається. Ще хочеться подякувати вам за вашу працю, що ви зберігаєте надбання, які набуті роками. Хочу побажати вам ще хороших спонсорів, всього-всього найкращого.